Самопожертва стала суперсилою українців під час війни. Лариса Дроздова прогулюється Гостомелем. Її місто було окуповане у перший же день повномасштабного вторгнення. Ворог перетворив його на пекло. Жінка кілька діб ховалася в підвалі разом з донькою та сусідами, після чого вони зуміли виїхати до Києва. Але за кілька днів Лариса побачила оголошення волонтерів. Вони планували евакуацію автобусами цивільних із Гостомеля та просили людей, які добре знають місто, допомогти зібрати тих, хто там лишився. Не вагаючись, жінка вирішила повернутися у пекло.
Саме в цьому підвалі прятались мешканці цього будинку, і ми сюди прийшли, щоб їх звідси забрати до Києва.
Коли люди побачили рятівницю, вони не могли повірити власним очам.
Виходить хлопець в цивільному і дивиться на нас. І я кажу: збирайтеся, ми вас забираємо. Він: ми в Росію не поїдемо. Я говорю: да ми не в Росію. А куди ви нас забираєте? Я кажу: в Київ. Он так дивиться на нас. Люди плакали, люди не вірили, що за ними приїхали.
Ларисі разом з іншими волонтерами вдалося вивезти з Гостомеля 200 людей, але дорогою їхня евакуаційна колона розрослася до понад сотні машин.
До нас єдналися, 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 то приєднувалося ще більше автівок. А потім там ще й оці села, через які ми проїжджали, через Ворзель ми проїжджали. І дуже багато автівок ще чіплялися до нас. Тому якщо навіть з Гостомеля ми там плюс-мінус 200 людей вивезли, то десь людей 500 потім ще до нас причепилися.
Загалом того дня із пекла вдалося врятувати 700 людей. Це зробили не супергерої, а звичайні українці, наші з вами сусіди. Вони просто не змогли вчинити інакше і залишити когось в біді.